Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру. Але спочатку скажіть мені, яка зараз пора року? Так, осінь. А що у нас падає з дерев? Листя, молодці. А що у нас перестає світити? Молодці, сонечко. І зараз ми з вами пограємо в гру «Медитація», яка називається «Я сонечко». Приготували свої ручки і починаємо. Я маленьке сонечко. Я прокидаюся. Я вмиваюся і розчісую свої промінці і піднімаюсь над землею. Я велика куля. В мене багато тепла і світла. Я дарую своє тепло всій землі, лісам, річкам. Я вдихаю тепло і ділюся своїми промінчиками. Я лечу над землею і освітлюю зелене листя. Я маленьке сонечко. Ось так, малята, ми з вами пограли. Вам сподобалось? До зустрічі!